Привіт!
Друзі, привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі
Та-та-та-та!
Daniel Kids Star. Сьогодні ми з дівчатками і хлопчиками будемо грати.
Ігру твістер.
Ми цю гру граємо вперше з Даніельчиком, але дівчатка вже її вміють грати, вони нас навчать. Правда? У нас тут є помічник. Як тебе звати, скажи? Марк. Він буде нам допомагати. Це Даніка, троюрідний братик. Скільки тобі рочків? 2 рочки. Марк має важливе завданнячко. Йому треба буде крутити таку планшетку, яка показує, який колір і якою частиною тіла, чи ногою, чи рукою мають вибирати колір. Тепер давайте виберемо, хто перший буде починати.
Я. Так.
Хто хоче? Веронічка зараз порахує. Давай.
Сів метелик на травичку і сказав якусь дрібничку. Раз, два, три, це напевно вийдеш ти.
Даніель перший розпочинає, друга Юля, третя Владочка і четверта Вероніка. Ну що ж, ми готові?
Та.
Готові. Давай. Крутить. Зупинились. Стоп. Так, що ж нам попало? Ліва зелена нога. Ліва зелена нога. Супер. Став. Даніель виконав завданнячко. Марк, крути далі. Стоп. Червона права рука. Ставить Юля. Червона права рука Юля вже зробила. Молодець. Марк, далі крутимо. Стоп. Зелена ліва нога ставить Владочка. Владочка молодець. Крутимо далі. Стоп. Червона права нога. Вероніка, червона права нога. Молодець. Дальше. Марк крутить для Даніеля. Стоп. Зелена ліва нога. Знов. Даніка позиція не змінилася. Та сама ножка на тому самому кольорі. Марк далі крутить для Юлі.
Жовта ліва нога. Ану, давай. Будь здоровий. Класно, так, Юля вже поставила ліву ножку. Жовта ліва рука для Владочки.
Я потримаю.
Так, молодець. Так, стоп. Зелена права нога. Веронічка, зелена права нога. Є. Так, Марк крутить далі. Що там? Червона права нога у Даніеля. Так, Данік ставить праву ножку на червоний колір. Молодець. Супер. Марк крутить далі. Твістер наш. Так, червона права нога у Юлі. Юля ставить на червоний колір ножку. Жовта ліва нога у Влади. Жовта ліва нога. Марк крутить. Зелена права рука у Вероніки. Стоп. Жовта права рука у Даніеля. Так, Данік, де в тебе права ручка? Ану, досягай до жовтого кольору. <laughs> А ножку так отут став. От що з нас таке виходить. <laughs> Марк крутить далі. Так, для Юлі синя ліва рука. Є там Юльчик? Молодець. Що там виходить? Червона права рука для Владочки є. Молодець. Марк, продовжуй крутити. Червона права рука для Вероніки.
Ой, якраз руку.
Марк далі крути Даніельчикові. Червона ліва нога. Синочку, твоє завдання поставити ліву ногу на червоний. Так, програв, синочку, ти маєш останнє місце. Дівчатка продовжують грати, а ти чекаєш. Що там виходить? Зелена права рука є. Далі, Дані, крути. Зелена ліва нога у Влади. Марк допомагає сестричці. Зелена ліва нога.
Клас, клас. Ой, майже досягнула. Молодець. Так, далі, синочок.
Ти допомагаєш?
Крутимо.
Сядь біля.
Червона ліва нога. Марк допомагає.
Басейн!
<laughs> Є.
Басейн!
Так.
Ай,
Синя права нога у Юлі. Синя права нога у Юлі.
Марк, боляче. Марк.
Молодець. На жаль, Юльчик програла. Друге місце з кінця. Ще у нас грає Влада і Вероніка. Зараз дивіться, які в них шпагати. <laughs> Пози. Так, давайте. Жовта ліва нога у Влади.
Лади.
Жовта ліва нога. Молодець. Дальше, Даніель. Синя права рука. Синя права рука. Добре. Дальше. Стоп. Червона права рука. Ой, тут Вероніці щось дуже легко все, вона тільки... <laughs> Так. Владочка тут вже замучилася. Владочка трошки не так. Ну що, програла? Владочка програла, сіла. <laughs> Переможниця в нас Тільки що ми грали гру твістер. І в нас є 4 місця. На четвертому місці Даніельчик, на третьому Юля, на другому Владочка і на першому Вероніка. Молодець! Вона найдовше протрималася.
Якщо вам сподобалося наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на Даніель канал. Канал!
Па-па-па-па!
Па-па-па-па!